Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. У нас зараз три задачі, але вони м, трохи нагадують те, що ми розв'язували досі. Якісь задачі дуже схожі, якісь являються навіть продовженням тих задач, які ми розв'язували в попередніх е, домашніх або класних роботах. І так, давайте почнемо. сім двадцять п'ять. Перша задача, як ви полюбляєте, іронізую, якщо що, на рисунку А Г схематично показано різні випадки взаємодії рухомої зарядженої частинки та магнітного поля. Сформулюйте задачу для кожного з випадків і розв'яжіть її. Ну, в даному разі ви самостійну роботу трохи краще написали про цю задачу, але все одно, на жаль, є поки що помилки. Давайте будемо розбиратися. У нас попереду ще контрольна робота, ще тест. Давайте, мабуть, зможемо розібратися. Нічого складного в цих задачах нема, тим паче, що вам підказують. Вам підказують, що зараз ось ці маленькі кола – це у нас частинки заряджені. Тому і навіть тут показані знаки, тобто ми розуміємо, навіть можемо здогадатися, які це саме частинки, або позитивна, або негативна, і якщо так, то ми можемо казати, що це або протон, або електрон. Давайте сформулюємо задачі і будемо знаходити те, що нам не далі. І так, в першому випадку нам далі частинку, далі магніти ми знаємо, полюси магнітів, далі нам напрямок швидкості, тобто залишилась одна незнайома величина, це сила Лоренца. І так як частинка позитивна, я буду вважати, що це протон. Тобто задача буде звучати як визначити напрямок сили Лоренца для протона. Але в даному випадку, коли ми будемо користуватися потім правилом лівої руки, нам прийдеться використовувати, ну там бачили, два, двічі у нас був протон і двічі буде електрон. Тобто е, іноді ми будемо користуватися правилом лівої руки для позитивно зарядженої частинки, іноді для негативної. Ну, для найбільш лінівих для вас ви можете згрупувати задачі попарно, і тоді ви будете користуватися правилом лівої руки два рази для позитивно зарядженої частинки, два рази для негативної. В мене нема такої проблеми, тому що я можу просто контрол-С, контрол-В зробити. Тому я буду за порядком йти. Якщо ви зробили не за порядком, ну, не заперечую, мабуть, трохи зекономили, як вам здається. І так, спочатку ми покажемо напрямок вектора магнітної індукції, виходить із північного полюсу, заходить в південний, позначили, і далі зрозуміло, що у нас є всі напрямки, які нам потрібні, і нам є необхідність скористатися правилом лівої руки для позитивно зарядженої частинки. Чотири пальця будуть показувати напрямок руху цієї частинки, лінії входять в долоню, і великий палець буде направлений від, від нас в рисунок. Це буде такий хрестик, і це у нас буде сила Лоренца.
Перша задача. Наступна задача із цих рисунків ось така, як ми бачимо, нема е, написів на полюсах магніта, тобто у нас єдина задача, яка може бути, визначити полюси магніту. Але спочатку ми повинні скористуватися правилом лівої руки для того, щоб знайти напрямок вектора магнітної індукції. Правило лівої руки у нас буде для негативно зарядженої частинки, тобто чотири пальця ми будемо направляти не до нас, як отут швидкість направлена, а від нас, тому що негативна частинка. Великий, зараз розверну руку, великий палець должен показувати силу Лоренца, і тоді долоня у нас буде догори розташована, тобто лінії будуть входити в долоню, це буде ось таким чином. А що значить, що індукція направлена зверху вниз? Це значить, що у нас верхній полюс північний, а нижній у нас південний. Ось таким чином ми зробили ще одну задачу. Рухаємось далі. Наступна задача. У нас тут є швидкість, є магнітне поле, є частинка, нема сили Лоренца. Значить, знову буде напрямок сили Лоренца і частинка позитивна, нехай буде для протона. Визначте напрямок сили Лоренца для протона. І е, розуміємо, що ось це хрестиками у нас показано, не плюсиком, плюсик – це знак зарядженої частинки, хрестиками це у нас індукція, давайте ми її підпишемо. І далі користуємось правилом лівої руки. Лінії входять в долоню, чотири пальці направлені по напрямку руху <clears throat> частинки, великий палець направлений у нас вправо, тобто туди буде діяти і сила Лоренца. Ось таким чином це відбувається для цього випадку. І залишився ще один випадок у нас. У нас є індукція, у нас є заряджена частинка і є напрямок швидкості. Тобто знов знайти потрібна сила Лоренца, але в даному випадку для електрона, тому що у нас частинка від'ємна. І зрозуміло, що хтось з вас побачив відразу відповідь, але давайте я доведу до розумного завершення. Ось ці крапочки, ці точки, це у нас напрямок вектора магнітної індукції до нас, але ми вже бачимо, що ми не зможемо розташувати ліву руку так, як від нас вимагають. Тому що нам потрібно зробити, щоб у нас лінії входили в долоню, вони до нас йдуть, а чотири пальця показували від нас напрямок сили. Але для розгорнутої лівої руки ми так зробити не зможемо. Тому ми розуміємо, що тут не може е, ліва рука Соответствовать, не знаю, як це. Ось для, до цього рисунку, і тому ми розуміємо, що сила Лоренца буде дорівнювати нулю. Так, це була перша задача. Бачите, вона трохи довга, тому що е, потрібно багато е, рисувати, багато писати. Але мені навіть простіше, я розумію, що у вас трохи часу це забирає. Нагадую, у нас була з вами ось така задача. Вона була, мабуть, сім двадцять вісім, але зараз у нас продовження сім двадцять дев'ять. Нам потрібно визначити силу струму в металевому стрижні. Дивись попередню задачу, я тут дала всі дані, які були. Якщо після замикання ключа сила натягу провідників збільшилась у чотири рази. Тобто здесь у нас було два випадки: зменшилось і збільшилось, але зараз буде тільки збільшуватися, тобто рисунок буде тільки один, буде трохи простіше. Але ми пам'ятаємо, що є маса ось цієї частини стрижня сорок грам, є у нас індукція сорок мілітесла, є ширина ділянки поля, ось ця п'ятдесят сантиметрів. Все, і буде сила натягу збільшуватися в чотири рази. Давайте записувати цю задачу. І так, маса сорок грам переводимо в систему інтернаціональну, індукція сорок мілітесла переводимо в систему інтернаціональну, довжина п'ятдесят сантиметрів переводимо в систему інтернаціональну і сила натягу в чотири рази більше, ніж початкова сила натягу. Знайти потрібно силу струма. Але пам'ятаємо, що нам потрібно не тільки за модулями її знайти, нам потрібно ще й напрямки всі правильно вказати. І так, дивимось. Ось це хрестики уходять від нас, це лінії магнітної індукції. Ось це сила тяжіння, яка направлена вертикально вниз. Ось це сили натягу провідників, на яких підвішен провід, Т нульової. І коли ми записували умови рівноваги, ми домовилися, що, ну, в даному випадку магнітне поле ще не діє, струм не протікає, тому сила тяжіння дорівнює двом силам натягу, ось таким. Добре, тоді далі ми дивимось, якщо у нас <clears throat> буде збільшуватися сила натягу, це означає, що сила, яка буде діяти на проводник, должна допомагати силі тяжіння відхиляти проводник вниз. Тобто сила Лорен... Ампера буде направлена ось сюди. Дивимось, як должен бути направлен струм. Лінії входять в долоню, великий палець направлений вниз, тому чотири пальці направлені вліво. Сюди буде сила струму направлена. Ось таким чином ми показали. І далі, далі дивимось, що у нас відбувається. У нас сила тяжіння плюс сила F дорівнює двом силам натяга, тільки зараз у нас уже не Т нульове, а якийсь Т. Ну, або я можу сказати, що сила тяжіння дорівнює е, дві ось ці сили натягу мінус е, сила Ампера.
Але я навіть е, не пишу індекс тут. Але якщо ми ще не забули, у нас сила ось ця Т, вона дорівнює чотири Т нульових. Давайте це підставимо. Тоді буде два умножити на чотири Т нульових, мінус, ну і відразу підставляю силу амперу B і L. Але а, два Т нульових у нас дорівнює М Ж. Тобто ось ці два Т нульових я можу замінити на М Ж, тоді тут буде чотири М Ж. Тобто М Ж дорівнює чотири М Ж мінус B і L. чотири М Ж мінус М Ж це буде три М Ж, а це сюди переносимо. Тоді у нас буде три М Ж дорівнює B L, і звідси ми легко знаходимо силу струму. Ну, сподіваюсь, ви до цього дійшли. Далі ми перевіряємо одиниці. Це задача, де перевірка одиниць робиться не так складно, як в деяких задачах. Іноді вона буває прям дуже складна перевірка. Маса в кілограмах, прискорення метрів на секунду в квадраті, індукція в теслах і довжина в метрах. Кілограм метр на секунду в квадраті – це ньютон. Тесла – це ньютон поділити на ампер, ой, вибачте, поділити на ампер і поділити на метр, і метр ще в знаменнику у нас залишився. Ми скорочуємо метри, скорочуємо ньютон, і залишається у нас ампер. Копіюємо цей слайд, переносимо на наступний. Нам залишилось тільки підставити численне значення ось сюди і провести розрахунки. Провести розрахунки. І якщо ви тут десятку рахуєте, то це буде приблизно шістдесят ампер. Ось така відповідь у нас є. З задачею ми впоралися і можемо переходити далі. Сподіваюся, що ця задача зараз у вас не визвала е, ускладнень якісь і труднощів, але дуже бажано, щоб ви розв'язали її, не підглядуючи в ваше попереднє розв'язання. Тому що, ну, ми ж намагаємось навчитися, і тому деякі задачі, якщо є можливість, не завжди така можливість є, але якщо є така можливість, я намагаюсь продовження задач все ж таки вам додавати для домашніх задач, щоб ви все-таки тренувалися. Але якщо ви постійно списуєте, ні, це теж класно, це краще, ніж нічого не робити. Але дуже класно, якщо ви трохи напружитесь і розв'яжете задачу самостійно. Наступна задача сім тридцять, вибачте, сім тридцять сім. В однорідне магнітне поле перпендикулярно до лінії магнітної індукції влітають з однаковою швидкістю протон і електрон. Порівняйте радіуси кіл, по яких вони будуть рухатися, і періоди їх обертання по цих колах. Ну, не дуже складна задача, тим не менш вона потребує трохи замислитися. Давайте, у нас є протон, у нас є електрон, у них є однакова швидкість, зрозуміло, що вони влітають в однакове магнітне поле, тобто магнітна індукція теж буде однакова. Ми будемо намагатися порівняти радіуси і періоди. Значить, що нам потрібно буде? Дивіться, ми можемо По-перше, записати, що у них однакові швидкості, то, що заряд протона і заряд електрона, вони однакові, але, дивіться, ви можете взяти з справочника, що маса протона один шістдесят сім на десять в мінус двадцять сім, а маса електрона дев'ять і один на десять в мінус тридцять першій степені кілограма. То зрозуміло, що коли ми будемо розв'язувати задачі, у нас обов'язково буде відношення мас. Тобто можна взяти із знов справочних даних або просто обчислити і записати, що маса протона, але взяти з конспекта, це теж ми записували, що маса конспекта приблизно в тисячу вісімсот тридцять вісім разів більше маси електрона. І ми можемо це використати для того, щоб розв'язувати цю задачу. Але якщо ви будете ділити один шістдесят сім на десять в мінус двадцять сім на дев'ять і один на десять в мінус тридцять один, коли розв'яжете цю задачу, ніхто не заперечить, можете так робити. І так, знайти нам потрібно порівняти радіуси цих частинок в магнітному полі і періоди їх обертання. Зрозуміло, що в даній задачі сила Лоренца знов буде доцентровою силою, вона надає частинкам доцентрове прискорення. І тоді я можу відразу записати, що у нас є індукція, заряд і швидкість умножить на синус дев'яносто градусів і буде дорівнювати маса на швидкість в квадраті і на радіус. Але, дивіться, індукція однакова, заряди однакові, швидкості за умовами однакові. Тобто у нас змінюватися будуть тільки маси і радіуси. І тоді, якщо я звідси напишу, ну, враховуючи, що синус дев'яносто – це одиничка, якщо я звідси напишу, що радіус е, дорівнює ось цій величині, я можу, я розумію, що радіуси прямо пропорційні масам. Тому якщо, ну, зрозуміло, що маса у протона більше, то я буду розуміти, що і радіус обертання протона буде трохи більше. Причому це, ну, трохи, ладно, в тисячу вісімсот тридцять вісім разів. Але далі нам потрібно ще знайти, порівняти періоди. Давайте подивимося, що у нас з періодами. Якщо ми будемо порівнювати періоди, то зрозуміло, що це два пі ар поділити на V, але знов швидкості однакові, а відношення радіусів ми, ми тільки що знайшли з вами. Тобто я можу сразу написати, що період протона і електрона відносяться як їх радіуси обертання і відносяться як їх маси. Тобто теж відношення дорівнює тисяча вісімсот тридцять вісім. Ну, це така перша достатньо проста задача, там будуть трохи більш складні пізніше. І так, радіус протона більше радіусу електрона в тисячу вісімсот тридцять вісім разів, і періоди теж відрізняються в тисячу вісімсот тридцять вісім разів, теж на користь протону. Добре, можемо на цьому завершувати запис і можемо трохи відпочити. Зараз я буду другу частину теж намагатися записати.